Подарую мамі квіти та в букетик їх зберу. Разом з мамою затанцюю, руку ти тримай мою.
Якщо бачиш ти волошку, затупочуть наші ніжки.
Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може, дощ знову йде, та якщо ви не помічаєте усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе.
Якщо кульбабка виглядає, разом з мамою ми присідаєм.
А якщо кульбабка побіліла, матуся кружляти захотіла.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло, кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш.
А якщо раптом кактус з'явився, скоріш ховайся, не барися. Ну що, малята, всі правила запам'ятали? Разом гру ми розпочали.